У продажу на ринку на українській реєстрації Ford Focus в седані у нас 2014 року, 1.0 бензин, 146 тисяч кілометрів, механічна коробка передач, ціна 6450, номер власника, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру. Зараз вам відео автомобіль ближче покажу, галогенні фари. Пробіг невеликий, ні висічки, абсолютно, блін, бомбезний стан. Та і колір такий все на мокру погоду геть переливається. На залізяках, на зимовій резині. Ні рижиків, ні вздуті по автомобілю абсолютно немає. Да, колір міняється так геть на сонці, мабуть, геть взагалі він бомбовий. Так, це у нас 1.0 EcoBoost. Отакий седан. Тканиневий салончик, два передніх електросклопідіймача, механічна коробка передач, кондиціонер, навігація, мультикермо, два передніх електросклопідіймача, регулювання зеркал, шкіряне кермо, бортовий комп'ютер. Так що, кому буде цікаво даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника.